Ви часто вагаєтеся, що обрати між e-Priam та класичним Priam. Сьогодні ми детально розберемо їхні фішки, щоб зрозуміти, який візочок підходить саме вам. Комплекти 2 в 1 доступні в однакових класичних кольорах і дизайнерських колекціях. Мають телескопічну ручку, яка підлаштовується під батьків, та кнопки пам'яті. Обидва шасі мають просторий кошик, блокування передніх коліс і двоколісний режим для сходів або складних поверхонь. Але електрошасі має тільки e-Priam. З ним ви маєте наступні переваги: електропідтримку під час прогулянок, вона робить підйоми легшими за допомогою електромотору, автоматично гальмує на спусках, підхоплює візочок на нерівностях, полегшуючи хід, режим заколисування Rocking Mode, який можна активувати у спеціальному застосунку. Візочок м'яко погойдується взад-вперед, і в цьому ж застосунку ви можете обрати рівень інтенсивності. Rocking Mode працює навіть тоді, коли на шасі встановлене автокрісло, а саме автокрісло Cybex Cloud встановлюється на адаптери, які вже йдуть у комплекті. Також маємо у профілі окреме відео, де відповідаємо на всі запитання про те, як користуватися застосунком e-Priam. Через електрошасі e-Priam важчий приблизно на 2,3 кг. Зауважимо, що в обох випадках ви можете обрати колір шасі. E-Priam можна використовувати як повністю звичайний візочок, просто не вмикаючи живлення. Тобто, якщо акумулятор розрядиться, це не завадить прогулянці. І e-Priam, і Priam можна придбати у різних конфігураціях, залежно від того, що саме вам потрібно. Крім адаптерів, до базового комплекту також входять дощовики для люльки та прогулянкового блоку. Складається шасі легко за принципом книжки. Якщо на шасі знаходиться прогулянковий блок, при складанні його можна не знімати. Для обох моделей комплектація однакова, різниця лише в електронних можливостях. Нагадуємо, що для зимового періоду для моделей також доступні лижі, які замінюють передні колеса. Хочете дізнатися більше? Напишіть нам, ми обов'язково допоможемо розібратися у всіх нюансах.